десять найрозумніших тварин світу. Усі ми знаємо, що людина є найрозумнішим і найрозвинутішим створінням на планеті, але окрім нас, на планеті ще існують не менш розумні створіння, а у деяких випадках своїми розумовими здібностями можуть перевершувати навіть нас. Подивимось цей топ десять. Перше місце – мавпа. Як не дивно, примати все ж таки займають перше місце у цьому топі. У цей список приматів також входять шимпанзе та карликові шимпанзе. У цих мавпочок об'єм мозку становить триста — чотириста кубічних сантиметрів, це достатньо великий показник відносно їхньої маси тіла. Обидва види шимпанзе з легкістю вирішують завдання у лабораторіях. Вони можуть навчатися самостійно або за допомогою людини, після чого здатні, навіть, спілкуватися символами, жестами. У природній середі мавпи спілкуються між собою за допомогою візуальних та звукових сигналів. Друге місце – слон. Як не дивно, друге місце займають слони, котрі своїми розумовими здібностями не дуже відстають від шимпанзе. Слони мають чудову пам'ять, вміють і можуть використовувати знаряддя праці. Дуже соціалізовані тварини прекрасно створюють соціальні стосунки у своєму суспільстві. Третє місце – дельфіни. Дельфіни мають дуже потужний інтелект, яким вони, навіть, можуть бути прирівняні до мавп. Є дослідники, котрі стверджують, що ці тварини можуть бути розумнішими за людину і вони є найрозумнішими створіннями у світі, але це суперечне питання. Дельфіни спілкуються за допомогою власної мови, яка має декілька тисяч різних звуків. Ці звуки можна порівняти з ієрогліфами, кожен звук розкладається на простіші звуки. Четверте місце – собака. Не просто так кажуть, що собака – найкращий друг людини. Ці створіння дуже розумні. Вони можуть відрізняти інтонації, накази людської мови, розуміти сенс та значення слів. Собака – це зграйна тварина, тому сім'ю людей вона вважає своєю зграєю. Інтелект собаки залежить від породи. Найрозумнішими вважаються бордер-колі, пуделі, німецька вівчарка, золотистий ретривер. П'яте місце – кіт. Не дивуйтеся, що ваш пухнастик є одним із найрозумніших тварин. Вони не тільки дуже файні, добрі, ласкаві та миролюбні, вони ще дуже хитрі та кмітливі. Котики здатні переймати характер своєї людини та ніби вбирати у себе атмосферу у сім'ї. Найрозумніші котики – сіамська, сфінкс, британська кішка, сибірська та мейн-кун. Шосте місце – пацюк. Нерідко власники пацюків стверджують, що це дуже розумні створіння. Вони мають дуже чудові інстинкти, хитрість, кмітливість. Пацюки легко адаптуються до різноманітних ситуацій. Вчені вже давно знайшли схожість у структурі мозку між людиною та щуром.
Саме тому цих гризунів використовують для дослідів. Сьоме місце. Свиня. Свині дуже розумні, кмітливі та соціальні створіння, але через завзяте відношення дуже недооцінені. За результатами досліджень у цих створінь розумових здібностей може бути більше, аніж у собак та маленьких дітей. Восьме місце. Білка. Білки дуже розумні та кмітливі створіння, їх можна привчити брати їжу з рук, вони з легкістю запам'ятовують людину, котра пригостила їх. Ці пухнастики мають здатність накопичувати їжу та робити запаси, що свідчить про їхню передбачливість. Дев'яте місце. Ворон. Ворони вважаються найрозумнішими птахами у світі. Співвідношення мозку до тіла у них майже така, як і у людини. Ворони вміють використовувати знаряддя праці, вони дуже кмітливі та винахідливі, здатні неординарно мислити у нестандартних ситуаціях, реагують та мислять дуже швидко. Десяте місце. Голуб. Не так давно голубів використовували як листонож, тому вони мають достатньо розуму та кмітливості, мають непогану пам'ять, що якраз і допомагало їм доставляти листи. Люди завжди вважали себе найрозумнішими створіннями, але хто ж знає, можливо, на світі є створіння, котрі своїми розумовими здібностями можуть прирівнятись до нас.